На тлі того, що відбувається в світі, на тлі а, зниження підтримки нашого основного партнера, на тлі того, що треба показати всім європейським лідер, лідерам нашу єдність, а, більш того, не тільки єдність, а й демократичність нашої країни. А ми показуємо переслідування лідера опозиції. Причому всі розуміють, всі європейські лідери розуміють, що це переслідування абсолютно політично вмотивоване. Про яку єдність можна зараз говорити? Всі говорять про вибори. Критична ситуація на фронті, наступ, наступ не, не зупиняється, обстріли міст не зупиняються. Позавчора ми всі мали задоволення відчути це знову на собі. А ми готуємось до виборів. Говоримо про них, готуємось, обговорюємо кандидатури, починаємо шукати винних, знищуємо опозицію, намагаємось знищити опозицію. Дуже серйозні нападки йдуть на місцеве самоврядування, бо це не підконтрольна структура до сих пір. Генерали, військове командування. На них також іде сильний тиск. Ми бачимо, що інтерв'ю генерала Наєва – це спроба е, в якомусь сенсі захиститись. Я вже не говорю про те, що, наприклад, Київська міська рада, е, виділяючи кошти, в цьому році ми виділили п'ять мільярдів рішенням, і проти нас заведена кримінальна справа. Дуже бісить е, нашу владу, коли її недоліки е, закривають, е, ну, я маю на увазі в забезпеченні війська і так далі. Фонд Порошенка, їх дуже просто а, вивертало від того, що йде допомога від е, фонду Петра Порошенка, від міської ради. Тобто е, їм хочеться дискредитувати нас, закрити цю можливість для нас допомагати. Їм абсолютно все рівно, що мені дзвонять військові і просто, де, скажіть, будь ласка, чому ви не пересилаєте, чому, чому не йдуть кошти, у нас хлопці гинуть. Ну, розумієте, це дуже важко телефоном з людьми говорити, пояснювати, ви знаєте, що ми не можемо вам зараз перечислити, тому що у нас зараз е, ці рахунки просто зупинені. Як це пояснити? А я вам ще хочу сказати, що арешти генералів, арешти командування, плюс заборони і кримінальні справи проти нашої допомоги, е, вони викликають е, у командирів батальйонів, командирів бригад небажання співпрацювати навіть. Тобто їм потрібні дрони, їм потрібні а, якісь речі, але вони вже зайвий раз не будуть нам про це говорити, тому що ціною то, нашої допомоги буде те, що він іде вже свідком по кримінальній справі і має е, тисячі документів дати і так далі. А якщо в нього цих документів немає, а ми ж розуміємо, що фронт є фронт, не всі документи завжди є. Завжди знайдеться папірець, якого немає. І це привід теж а, притягти до відповідальності керівництво тої чи іншої військової частини. Відповідно, вже люди не, не схочуть брати цю допомогу. А не схочуть брати цю допомогу, це означає, що більше людей буде гинути на фронті. Тому що менше мавіків, менше дронів, менше, менше ребів, менше машин, гірша ситуація на фронті.